Всім привіт, дякую всім, хто долучився. Сьогодні у нас відбудеться останній вебінар в проєкті Urban Studio, в якому ми вивчаємо різні локальні урбаністичні кейси, які можуть бути нам цікаві для розвитку нашого простору, студентської площі біля центру «Перемога», який знаходиться за проспектом Левка Лук'яненка у Чернігові. І сьогодні ми запросили молодого архітектора, дуже перспективного, Сашу Цюпера, розказати про свій досвід участі в міждисциплінарній резиденції Уманська тридцять п'ять двадцять, яка проходила в Києві на Солом'янці в класному активному мікрорайончику Чоколівка, в якому базуються наші друзі-партнери платформа «Острів». І от на цій резиденції митці, різна така команда митців, архітекторів, дослідників вивчала роль шістдесятників в історії мікрорайону. І, Саша, я передаю тобі слово, я допоможу модерувати е, цю бесіду. Якщо у когось будуть питання, ми можемо їх ставити в чатику, а після презентації ми їх проговоримо. От цей запис цього вебінара буде збережено е, у нас в архіві YouTube, і ми можемо до нього повертатися або його шерити. От, і да, всім комфортного прослуховування. Я сподіваюся, що безпекові умови нам дадуть провести цей вебінар е, якісно і вчасно. Да, Саша, привіт, тобі слово.
Е, Усім привітик, Сергію, дуже дякую за представлення. Е, Так, мене звати Олександр, мені двадцять три, я архітектор за освітою, е, працював, працюю за досвідом близько трьох років, реалізував низку проєктів, та і ось так, так мені пощастило, що мене відібрала платформа «Острів» на міждисциплінарну резиденцію. Я був одним з трьох учасників, іншою учасницею була мисткиня, художниця, а також історикиня. Ось, і ми разом працювали над ком- комеморативною практикою по, по творчості Івана Світличного та створення концепції розвитку майбутнього мистецького простору. Та ось зараз розкажу трішки предісторію взагалі ство-, по, по створенню цієї резиденції. Та це про сам район Чоколівка, ось про Солом'янський район, ось як і все, що є в Києві, так, в такому складному місті. Е, дуже багато процесів раніше відбувалося. Е, зокрема, це і слов'янські капіща є на районі. Ось в дев'яносто, дев'ятсот п'ятому році в місці, де ми проводили дослідження, е, утворилося зал- поселення залізничників. Ось е, такий дуже короткий екскурс, та, е, в п'ятдесятих, шістдесятих роках ось е, в, в зоні, де ми проводили дослідження, почалося масштабне експериментальне перше в Україні е, будівництво хрущовок, хрущівок, та ось е, в районі було, були від, був відкритий басейн, ось з, е, е, всі вхідні групи оформлювалися плиточкою, що тоді це ще, е, щоб більше це ніде не повторювалося, бо в радянський період хрущівки стали ще більш мінімалістичними і цього відмовилися, але тут, так як це експериментальне і перше будівництво, це все ще впровадили. Е, ще, що дуже характерно і дуже е, особливо для цього району, що в це нове будівництво з- е, приїхало багато, багато інтелігенції, зокрема і ж, е, шістдесятники. Ось це фотографія е, е, одного з лідерів шістдесятника, шістдесятників, це Івана і Марії Світличників, Світличних, і вони поруч із, е, з Коцюбинською, з Драчем. Ось е, є ще фотографія, але я не встиг ставити, це з Стусом. Тобто це все друзі, і вони жили ось е, буквально в цьому будинку. І, квар... і та, а квартира Світличних, е, лідерів шістдесятників, е, е, вона була справжньою бібліотекою, де перетинались, де проходили е, інтелігенція з всього, всієї, всього Києва. Так, це такий короткий екскурс, е, супер, е, м, супер короткий, та про таку іс- історію цього, про цю коротку історію. Та ось, а в, в два, це в шістдесятих роках таке відбувалося. Ось, а вже у двадцятому році е, архітектурна, е, відбувається архітектурна практика некомфортна на околиці Чоколівка, яку, зокрема, і просуває платформа «Острів». В ній прийняли тридцять студентів, два місяці проводили дослідження, та і про-, за результатами якої випустили книжку про свої напрацювання. Ось, і просто там буквально через три місяці після цього дослідження е, відбувається перший фестиваль е, Світличний, фестиваль про комеморацію творчості Івана Світличного. І її, і його, і цей фестиваль проводить студентка цього, цієї практики. То вона в рамках цієї практики відкрила для себе цю тему і буквально за три місяці провела перший фестиваль. Ось, і, за, і вони проводяться ж кожного року, і через п'ять років ось вже, вже вони розвинулися до того, що Запросили трьох митців, і ми протягом двох місяців працювали, працювали вже більш системно. А ще, ще е, Острів дізнався, що ось ці гаражі, що на Сатиці, позаду цієї, е, цих людей, е, вони не мають власності. Ось буквально півроку тому. Та, і вони подумали, що вау, це ж так цікаво, бо на, біля цих, біля цих гаражів якраз жив Іван Світличний. Ось, і, та, і, і Острів подумав, чому би це місце не перетворити на центр, локальний центр шістдесятництва, ось комеморативний простір, соціальне кафе, ось, чи створити ще щось в цій цілій, цьому архіпелагів, архіпелагу просторів острова та цих науково-мистецьких просторів. Та, так, ось така дуже коротка передісторія. А тепер я зараз розкажу, чим, е, як пройшла моя резиденція. Та, ой, до мене кішка прийшла. Е, так, вона тривала два місяці. Так, так. Загалом я саме взагалі не з Києва, приїхав з іншого міста, з Західної України, і для мене ця резиденція була, крім того, що дослідження, дослідити шістдесятництво, цей простір і створити концепцію розвитку е, мистецького центру, який би комеморував творчість Івана Світличного. І, зокрема, так, це ще й дослідити Київ загалом. Я був, бував на першій квартирній виставці митців. Це, виявляється, вони це роблять досить системно кожного тижня. Просто в якусь квартиру е, приходить сто митців, і вони дивляться свої картини. Та ось, ну, багато ще е, подосліджував різні локації Києва. Е, та, ми провели в рамках цієї резиденції три події. Е, перший це був, е, був концерт в районі, де прийшло там сотні людей. Ось ми активували нову локацію в місті. Та друга подія – це був кіновечір просто навпроти в сквері. Ось. А третє – це було відкриття виставки робіт резидентів. Та паралельно я ще експериментував з предметним дизайном, та це щось дуже, дуже особисте, але та, я навіть цим займався. Та ось більше вже про простір розкажу. Та ось, відверто кажучи, з самого початку, е, розуміючи візію простору, що він повинен, що, що він повинен генерувати ресурси на щорічні фестивалі, та ж на сотні людей, по, і ще генерувати ресурс для того, щоб е, р- відбувалася мистецька резиденція. Це досить амбітно. І побачивши вживу ці гаражі, я дещо розчарувався. Мені здавалося, що е, простір на тридцять квадратів, ме- квадратних метрів, маленькі гаражі, це, це достатньо амбітно. І я почав, е, та, і я почав думати про те, що варто подумати про щось ширше, та що, можливо, цей простір став максимально цінним для мешканців району, ось, щоб вони як донатили на нього більше, ось, щоб там перетиналося більше людей, більше зв'язків, і за рахунок цього та він більше, да, генерував доданої вартості. Та, та ще досліджував простори навколо, помітив, е, та от про такі от локації потенційно цікаві, які можна, які можуть утворити цілу мережу, яку простір цих гаражів може підтримувати. Та це оця от ротонда, яка потенційно може ство-, створити простір для театральних постановок, в- концертів чи інших подій, ось так і сквер навпроти для кіновечорів, фестивалів і тому подібного, та і творити таке місце. Да, і оцей гараж – це просто місце перетину для цих всіх просторів. Там. Та, відбулося певне таке тестування, тестування цієї, цієї гіпотези. От, ось такі от фотографії з подій. Та, та. Були ще спроби експериментів із, із, то. Ще я спробував зробити щось експериментальне, архітектурне, та, бо ще одне від-, відкриття таке, що київська бюрократія працює, е, дуже по-різному. Та, наприклад, ми дійсно сподівалися на момент резиденції, що всередині ми зможемо зробити ремонт та ось і всеред-, і провести там виставку. Е, резиденція пройшла, у нас не, ми не, не встигли отримати дозвіл. Е, пройшов вже фестиваль архітектурний, теж його немає. І ще пройшло два місяці, і досі цього не відбулося. Але в моменті ось ми все ще про це мріяли, е, малював скетчі, концепти, які, звичайно, підуть в майбутнє, е, підуть в реалізацію як, в якійсь формі. Та, але ось, наприклад, е, гуляючи, е, поруч, е, з цим простором, я помітив, е, що є купа будівельного сміття, це старі ринви, і враховуючи, що у нас взагалі не було бюджету, я подумав, що вай, чому не зробити якусь мистецьку незрозумілу інсталяцію, щоб просто оживити простір, зробити, щоб люди проходили повз і не, не розуміло, що це, але щоб воно виглядало прикольним. Ось, і я собі уявляв, що це має бути такий собі а-ля світильник, та ось світличник, світильник із міс-, просто з металевих труб, чи експериментувати з гілками, чи ще щось. Та, це все було. Е, та пройшов час, і я розумію, що це було дуже нереалістично, але в моменті це було дуже класно. Е, ще були думки, як, е, задіяти зелену зону, це експериментувати з натягнутою тканиною, такими парусами. Зараз це знову ж таки не пішло, але зараз тут на острові, тут, е, все обтягуємо тканиною, та ось, та чайні кімнатки. Е, та ось. Ще в рам-, в рамках резиденції, е, спробував розробити концепції зонування простору майбутнього. Та, тобто я умовно тестував, тестував, як може простір працювати з різних сценаріїв, і щоб і міксуючи їх, накладаючи їх як шарами, знаходив точки перетину і розумів, і давав собі усвідомлення, е, де що правильно розміщувати. Та так я зібрав близько двадцяти скетчів, ось сценаріїв, і з яких можна вивести, вивести правильну формулу використання простору. М, та, як, та, це так, та, та, досить цікаво получилося. Е,
А можеш розповісти про різні концепції? Е, Я бачив багато скетчів, і що ти для одного і того самого простору запропонував вісім-десять варіантів.
угу, та, добре. Угу, та, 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 окей, так. Е, наприклад, це...
Я правильно розумію, що це лівий фасад, це оці гаражі, да? Ти обігрував... Е...
Та, та.
О, супер. Угу. Щоб все було зрозуміло. Угу.
Е, так, гаразд. Е, наприклад, це ось ці два малюнки, вони показують супер схоже, але, е, воно і має відмінності. Це я тестував розміщення сцени, бо для мене це було очевидно, що простір має мати можливість проводити відкриті презентації тих самих книг чи чогось іншого, і сцена — це must have. І, наприклад, я її розмістив ближче до фасаду. Зрозумів, що, е, тут малий про-, простір для проходу, і це, ну, потенційно досить погано буде працювати. Спробував відсунути, зрозумів, що так, можливо, краще, але є якісь свої мінуси. Е, спробував цю сцену поставити в зовсім інший, в іншому напрямку. Так, вон, наприклад, враховуючи рельєф, е, ця сцена може експозиційно краще працювати в район. Вся, е, з цієї сцени буде проглядатися весь район, і весь район буде бачити, що відбувається там. Але це теж свої мінуси, нюанси має. Ще спробував навіть розвинути Е, враховуючи, що ця будівля має досить багато перепадів, підпірних стінок і тому подібного, що можливо зробити не одну сцену, а дві, і це такий театр майже, але це, ну, це концепти, це чисто по, поекспериментувати, навіть так зробив. Чи поставив її ще ось в такому місці, та, чи зробив її розбірною, та, що це такий амфітеатр, який збирається з кубиків, і потім е, розбирається в, е, в трибуни. Чи розмістив її всередині, так, щоб простір гаража, гаража всередині розкривався назовні. Та, е, та. Ось на цьому скетчі позаду трішки видно, це схема ізометрії району, де показан простір, е, простір Світличного, цей гараж в контексті всіх, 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 всіх будинків, та, і що він, можливо, може навіть допомагати усім мешканцям, та, і формувати певну мережу простору. Та, м, та, у мене залишається всього пара слайдів, е, та досить так сумбурно, але це як е, досить цікаво. Е, ось. Наостанок я е, скажу, що з, з фізичного, е, фізичного, що ми встигли зробити за два місяці, це побудувати клумби, ось, і активувати певною мір-, мірою простір. Та ось.
А у тебе є фотографії з івенту? Я бачу, що там класний такий шатер ви збудували, і була виставка, і навіть під дощем було досить багато людей на відкритті, і ви провели, о, нагадай, будь ласка, назву, Квіт.
Угу. Угу. Квіт остерлих квіт – це назва виставки.
Угу.
Так, так. Ну, Та, на жаль, я в презентації не вставив ось. Ну, та, та, на жаль, не вставив ось.
Мгм.
Чи?
А чи можеш ти ще також е, трошки оглядно розказати про те, що робили інші резиденти, тому що це ж була така міждисциплінарне дослідження, і просто розкажи, будь ласка, як потім ви, на яких етапах ви між собою інформацію обмінювались, що було цікаво тобі як архітектору почути там від історикині або від мисткині, тому що от саме в цьому була ж і суть міждисциплінарної резиденції, щоб різних гравців на різних шарах е, занурити в одну тему глибше і потім отримати дуже класний багатошаровий результат.
Так, та, це дуже важливо. Угу. Угу.
Та, я трошки прогортаю фотографії з події. Та, це був такий дуже красивий зіркоподібний тент, ось, який ми не знали, чи він взагалі влізе на цю локацію. Це було, я малював це в архікаді, і ми влізали просто супер впритик. І якщо цю зірку поставити правильно, правильними кутами, та ось. Е, <laughs> та, ось. Прогноз погоди нам пок- е, обіцяв ураганний вітер, е, бл- силь-, дуже сильну зливу. Е, та, але все ж таки, е, злива пройшла, вона не була сильною, але все ж ми були налаштовані та, та, на, готові до всього. Е, так, о, е, оце моя м- колега Руслана, ось це ф- частина її робіт. Це, е, її дос-, це її кре-, в, в неї було дуже багато робіт. В неї була, е, серія з керамічних робіт.
Ага, Саш, е, тобі треба закрити презентацію і показувати е, фотки. Та, дякую, Світлана також нам е, підказує в чатику.
А, та, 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 окей. Е, а, мабуть, видно.
О, тепер видно. Угу. Дякую.
Е, та ось такий суперкрасивий, е, шатер такий, та, бл-, білосніжний. Та, е, це, це фрагмент, е, робіт Руслани, моєї колеги. Ось це такі керамічні, дуже витончені, складні роботи, які, е, є алюзією на певний сад, сад, е, та з такими рослинними тематиками. Ось дуже цікавий цей вазонок з кульбабами. Так, у неї ж ось. Так, у не-, також в Руслани був, е, е, були, м, були роботи з, це Зін називався, та це серія, е, по-, поетичних збірок з, е, Осадчого, це шістдесятника з Сумщини, звідки вона родом, і також із, із, і, а також збірка з поезії Івана Світличного. Да. Зараз спробую.
Е, ось так, це ф- тут видно фотографії цих робіт. Ось, так, це такі дуже красиві журнальчики, можливо, вас навіть... Чи вам передавали, Сергію, такі роботи на, на перемогу?
Ще ні, але я тепер уже записав е, попросити нам також добірочку і про некомфортну не околицю Чоколівку. Я думаю, що це супер цікаво такі кейси мати у нас в лабі для натхнення. І також цю книжечку я попрошу. Дякую.
Та, це дуже класна книжка, м, дуже багато цікавих історичних фактів. Під час роботи з простором воно було досить помічною. Ось, е, та ось це. Е, Та ось, а робота е, історикині полягала в написанні тексту, е, написанні тексту про, е, про жіноче коло Світличного. Е, ось, та як е, історикиня помітила, що зазвичай е, все ж таки ми жили, ми живемо і жили в патріархальному суспільстві, що е, велику кількість шістдесятників, е, ну, що Світличного було велике жіноче коло, яке мало висвітлено. Так, так само, наприклад, його дружина. Ось, і от історикиня про це написала статтю, е, е, яку, яку ми під час, е, в рамках виставки надрукували на, на таких от шторах. От, да. Це, це текст е, Анастасії. Там. Ось як ми перетнулися. Е, наприклад, я запропонував, як можна проекспонувати текст художній, та це, це по факту штори, пор-, е, штори в май-, майбутній, які закривають майбутній вхід в простір. Та це буквально портал в мистецький центр. І с-, ось. А зі світ-, а з Русланою ми перетнулися в с-, створенні клумб. Ось в не-, в неї був запит на, на створення, на, на те, щоб посадити, посадити квіти в, біля цього простору. Та хотілося, звичайно, би більше, щоб ми більше перетнулися, та, але враховуючи, що це, в принципі, кожен з нас, для кожного з нас був перший досвід мі-, міждисциплі-, міждисциплінарної резиденції, це те, що вийшло, вийшло круто. Так.
Да, дякую, Саша, е, за класну розповідь, дуже глибоку, і за свої фірмові скетчі. Я бачив, що ви їх використали для оформлення виставки, і, ну, твій стильок, він впізнаваний, дуже круто виглядає. На жаль, я зараз чую, що в Чернігові оголошено повітряну тривогу, тому, мабуть, ми будемо змушені е, перервати вебінар. Запис буде обов'язково на Ютубі, а зараз всім варто перейти в безпечне місце.
Так, так.
Та ще раз дякую за доповідь. Друзі, всі, у кого залишаться якісь питання, ми обов'язково поділимось і контактами Саші, і посиланнями на дослідження в постпроявах. Тобто ми зробимо ще на Ютубі публікацію з цим записом, і через деякий час ми опублікуємо всі сім лекцій, які ми проводили по середам в рамках проекту Urban Studio, який реалізовується ГО «Еко Місто» в партнерстві Чернігівської політехніки за фінансової підтримки Пражського центру громадянського суспільства. Да, я всім бажаю безпечного вечора і, мабуть, ми, на жаль, зупинимось, тому що, да, тривога звучить і вже чуємо, як двері відкриваються в укриття наше.